Дикі тварини. Вони так називаються, бо вони самі живуть в лісі, самі про себе піклуються, самі будують собі будинки, самі знаходять собі їжу. Давайте з ними знайомитись. Тож перший у нас вовк. Вовки живуть зграєю, їхнє житло називається лігво. Вони хижаки, вони полюють на інших тваринок. Ведмідь. Ведмідь найбільший в лісі. Ведмідь живе в барлозі, і взимку він лягає спати. Олень. Олені їдять траву, гілочки дерев і також живуть зграями. Кабани. Кабани дуже полюбляють їсти жолуді. Лисиця теж хижачка, вона полює на інших тваринок. Її житло називається нора. Білочка будує собі житло на дереві. Називається воно дупло. В нього вона складає шишки, горішки, грибочки, які їсть взимку, коли нічого ніде немає. Зайчик дуже швидко бігає, щоб його не спіймали лисиця та вовк. А взимку наш зайка міняє свій колір на білий. Живе він теж в норі. Єноти. Єноти ховаються під коріння дерев, у дупло, і взимку наші єнотики також лягають спати. Їжачки. Їжачки харчуються зміями, жабами і ховаються взимку на сплячку. Лось. Лось теж одне з найбільших тварин лісу. Він також їсть дерева, гілочки та травичку. Ось такими тваринами.